Холера – це небезпечне захворювання, яке може спричиняти важку гостру діарею зі зневодненням. Так передаватись вона може від людини до людини, частіше при вживанні забрудненої води, якраз овочів, фруктів, при купанні, а також через їжу і при побутових контактах. Як зазначають у Всесвітній організації охорони здоров'я, збільшенню кількості спалахів холери сприяли конфлікти і зміна клімату, обмежені інвестиції у розвиток країн та міграція населення. Без належного лікування холера може призвести до смерті. Інкубаційний період цієї недуги триває від кількох годин до 5 днів, і вона зазвичай починається гостро і призводить до різкого зневоднення організму. Першими симптомами холери є діарея, блювота і болі у животі. За день людина може втратити до 20 літрів рідини. У результаті виникає згущення крові і зневоднення організму, з'являються м'язові судоми, загострюються риси обличчя, синіють губи, шкіра втрачає, зокрема, пружність і легко збирається у складки. Людина різко слабшає та починає задихатися. При ранній діагностиці і правильному лікуванні холера виліковна, а щоб уникнути захворювання, варто лише дотримуватися простих правил: не купувати продукти харчування, зокрема рибу у місцях стихійної торгівлі, не купатися і не ловити рибу у забруднених водоймах, ретельно мити руки, використовувати чисту воду, мити овочі та фрукти перед вживанням, проварювати чи просмажувати продукти перед вживанням, адже кип'ятіння вбиває холерні вібріони вже через одну хвилину. І щоб не сіяти паніку, в Україні наразі спалах холери не зафіксований і не загрожує, принаймні на підконтрольній території, навіть зважаючи на екоцид, масові руйнування російськими окупантами інфраструктури, через що в деяких містах був відсутнім або обмежений був доступ до чистої питної води. В ефірі нашого телеканалу лікар-імунолог та інфекціоніст Алла Волоха запевнила, ситуація контрольована. Будь ласка, послухайте, можете пересвідчитись.